Доброго вечора, ми з незламної України. Завтра самопочуття населення усієї планети буде не дуже. Настрій опускається до нуля, як і життєва енергія. Слід зазначити, як і домашні тварини, також неактивні, можуть почуватися болісно, як і все живе на планеті у цей період. Це триватиме декілька днів, не варто бити на сполох, все пройде само собою, всі відновимося. Прильоти будуть. Ми до прильотів готові, віримо в Бога та в наші Збройні Сили України. Хлопці, ви найкращі, залишайтеся живими. За вас молиться майже вся країна, яка дуже хоче, щоб ви повернулися додому живими. Будь ласка, повертайтесь. Починається деокупація Криму. Всі звертають увагу, звідки моя інформація, це космічне інформбюро, ставтеся зі здорової частки скептицизму. Деокупація Криму вже розпочалася. У Крим будуть прильоти, і якщо ви хочете почуватися спокійно, кримчани, що мешкають там, краще виїхати для безпеки. Херсон буде під обстрілами. Прикордонні міста також, на жаль, піддадуться обстрілам. Можуть обстріляти Нікополь, місто на букву К та якесь велике місто Дніпро, Харків, Запоріжжя. Херсон точно обстрілюватимуть і обстрілюватимуть потужно, на жаль, багато будинків отримають пошкодження. Приїзд Байдена – це величезний сигнал до травня, можливо, навіть до червня, нас приїде дуже багато президентів. Будьте обережні з водою. Події на воді також присутні. Дуже багато новин люди надсилають якраз про катаклізми з водою. Землетруси триватимуть у різних куточках планети. Я не можу сказати точно де, але вони продовжаться та призведуть до виверження вулканів та цунамі. Зійшов із рейок поїзд у Ковелі, це означає сход складу залізничного, поки скасовується. Негативні зльоти літаків та різні катаклізми з двигунами, із заклинюванням шасі, це все до кінця лютого. Нарешті, якийсь високопосадовець готується відвідати концерт Кобзона. Багато бавовни, багато вибухів і дуже неспокійно серед можновладців. Б'ються за посаду, б'ються за владу та якісь дуже неприємні моменти, які будуть озвучені ЗМІ. Перед сном найнадійніший купол наших душ, сердець, молитов і нашого внутрішнього вогню. Ви кращі, ми непереможні.